Доброго вечора. На годиннику 21:15, а отже, час тижневих новин Рівненської АЕС та міста Кузнецовськ. У студії працює Вероніка Горлачова, і упродовж наступних 35 хвилин я та мої колеги розповімо вам про останні події, що відбулись у царині атомної енергетики, зокрема на найбільшому енергогенеруючому підприємстві Рівненщини. Отже, за мить коротко, а далі докладніше про таке. У Москві відбулась нарада начальників турбінних цехів атомних станцій. У даній нараді взяла участь і делегація НАЕК «Енергоатом», до якої входили начальники турбінних цехів Рівненської АЕС. На їх контролі 947 об'єктів Рівненської АЕС. В об'єктиві телекамер спеціалісти відділу експлуатації будівель та споруд одноіменної служби. Вже у п'яте відбувся конкурс наукових робіт серед молодих працівників РАЕС, на чому ґрунтувалися праці учасників і хто виборов право захищати честь нашої станції у другому етапі конкурсу. Будьте з нами і почуєте відповідь. У лютому у Москві відбулася нарада начальників турбінних цехів атомних станцій. У щорічній зустрічі взяли участь представники 12 країн, що експлуатують енергоблоки з реакторами типу ВВР, а також представники проєктних та ремонтних організацій, виробників обладнання. У нараді взяла участь делегація НАЕК «Енергоатом», до якої входили начальники турбінних цехів Рівненської АЕС Володимир Анур'єв та Василь Шапічак. Коло обговорюваних питань було обширним, зазначив начальник ТЦ-1 Володимир Анур'єв. Розвиток атомної енергетики на сьогоднішній день проходить у ключі підвищення потужності енергоблоків АЕС. Це здійснюється шляхом модернізації обладнання другого контуру і реакторної установки. На нараді розглядалися способи модернізації обладнання турбінного відділення. До устаткування другого контуру АЕС відносяться парогенератори, турбіни, сепаратори пароперегрівачі, конденсатори турбін, підігрівачі високого і низького тиску. На нараді обговорювалися способи модернізації турбін, реконструкції запобіжних клапанів парогенераторів, активізація теплообмінних процесів. Остання тема актуальна для теплообмінників – зниженням утворення накипу, наприклад, в підігрівачах сирої води. Начальник турбінного цеху номер 1 Рівненської АЕС зазначив, що подібні зустрічі знайомлять з інноваціями в атомно-енергетичній галузі, а також дозволяють переймати досвід колег з інших країн. Набутий досвід сприяє не тільки підвищенню потужності енергоблоків, але й їх надійності. Відділ експлуатації будівель та споруд одноіменної служби періодично оглядає, готує кошторисну документацію на поточні та капітальні ремонти 947 об'єктів Рівненської АЕС. 67 з них – це гідротехнічні споруди.
Окрім цього, спеціалісти відділу виконують і ряд інших важливих завдань, яких саме дізнавалася Оксана Колесник, поспілкувавшись з його спеціалістами.
Початок своєї історії відділ експлуатації будівель і споруд, спершу як група, розпочав у 1983 році в складі виробничої лабораторії гідрології. В 2004-му дана структура була реорганізована в відділ природотехногенної безпеки. До її складу увійшли три лабораторії – геодезична, гідротехнічних споруд та геології, нагляду за експлуатацією будівель та споруд. Зокрема, зобов'язання останньої – це проведення систематичного контролю за експлуатацією виробничих будівель, споруд та гідроспоруд, використання заходів з обмеження фактичних навантажень і впливів на будівельні конструкції на об'єктах промайданчика, будівельної бази 1 та 2, соцкультпобуту. У 2006 році дана лабораторія була переведена у будівельний відділ управління капітального будівництва. Впродовж наступних 6 років працівникам доводилося вирішувати чимало складних та актуальних завдань стосовно продовження термінів експлуатації першого та другого енергоблоків, заходи щодо підвищення техногенної безпеки РАЕС тощо. У червні 2012-го відділ експлуатації будівель та споруд увійшов до складу одноіменної служби. Одним із напрямком роботи відділу є продовження термінів експлуатації діючих енергоблоків.
Ми приймали активну участь в продовженні терміну експлуатації блоку 1-2. Зараз за 2013 рік нами виконані роботи по продовженню терміну експлуатації будівель та споруд енергоблоку номер 3. В основному ми перевіряємо технічні звіти, які виконуються спеціалізованими організаціями в частині оцінки технічного стану будівельних конструкцій. Наші спеціалісти перевіряють ці звіти, при необхідності видають зауваження, погоджують звіти.
Кожен із 947 об'єктів закріплені за інженерами відділу, які згідно затверджених графіків поточних та часткових оглядів проводять огляди будівель та споруд.
Є у нас річні графіки, квартальні, місячні графіки, згідно яких кожен інженер нашого відділу, безпосередньо моєї групи, кожний день працює.
Разом із керівником групи виробничого комплексу Ігорем Баранчуком ми оглянули будівельні конструкції машинного залу енергоблоку номер 1 та 2. У випадку виявлених дефектів конструкцій, які впливають на несучу здатність будівлі, розробляються заходи щодо покращення стану будівельних конструкцій, будівель та споруд відповідно до вимог нормативних документів. Усі дефекти конструкцій заносяться в журнал технічного огляду, програмні комплекси СУБДОКУ-ДО, складаються та затверджуються в установленому порядку дефектні відомості, обсяги робіт з визначенням виду ремонту.
Огляд будівель споруд в цілому ми проводимо, починаючи з нульової відмітки і до покрівлі. Фасад оглядаємо, навісні панелі, Вікна, правильно, прорізи, віконні, дверні. Всередині будівлі оглядаємо конструкції, железобетонні, металеві, згідно графіків поточного огляду, затвердженого у встановленому порядку.
Також в обов'язки інженерів входить контроль за виконанням ремонтно-будівельних робіт, контроль за фізичним обсягом робіт, послуг, їх якістю, нормою витрат матеріалів на одиницю фізичного обсягу, переліком, кількістю і якістю матеріалів, застосованих для виконання робіт та відповідністю технологій виконання робіт вимогам нормативних документів.
В кінці виконання ремонтно-будівельних робіт ми приходимо, вимірюємо фактично виконані об'єми для того, щоб уточнити об'єми згідно дефектної відомості. Бо дефектна відомість буває не включає всього об'єму робіт, які можуть виникнути при виконанні самих будівельних ремонтних робіт. Це буває, як в прорізи вставляють коробки, от, наприклад, десь відвалюється штукатурка. І через те уточнюються ці об'єми перед підписанням актів виконаних робіт форми 2.
З числа завдань відділу – оцінка сейсмостійкості будівель та споруд промайданчика Рівненської АЕС. Так, у минулому році спільно із спеціалізованою організацією, розповідає Владислав Вознюк, розпочата така робота на четвертому енергоблоці. У підсумку Рівненська АЕС має отримати підтвердження відповідності всіх будівель блоку вимогам нормативних документів та рекомендаціям МАГАТЕ. Також фахівцями відділу здійснюється супровід робіт з комплексного інженерного та радіаційного обстеження енергоблоків АЕС з метою отримання вичерпних даних про технічний та радіаційний стан енергоблоку номер 3 для подальшої розробки проекту зняття з експлуатації енергоблоку номер 3.
В планах на 2014 рік виконання робіт з оцінки сейсмостійкості будівель та споруд блоку 1-2. Також будуть на сейсмостійкість будівлі енергоблоку номер 3, але це буде в рамках продовження терміну експлуатації блоку. Результатів оцінки сейсмостійкості блоку 4 за 2013 рік всі будівлі енергоблоку відповідають вимогам нормативних документів, також вимогам МАГАТЕ на сейсмостійкість будівельних конструкцій.
У середньому кожні 5 років з метою підтвердження технічного стану будівель та споруд, усунення дефектів, виявлених попереднім обстеженням, працівниками відділу здійснюється супровід робіт з обстеження об'єктів РАЕС фахівцями спеціалізованих організацій. В 2014-му заплановане технічне опосвідчення будівель та споруд енергоблоків 1 та 2, а також продовження роботи з обстеження будівель та споруд енергоблоку номер 3 з метою оцінки технічного стану та подальшого прийняття рішення щодо продовження терміну експлуатації. Паралельно проводиться обстеження технічного стану об'єктів енергоблоків 3 та 4 для складання паспортів технічного стану будівель та споруд. Загалом у чотирьох групах відділу працює 18 висококваліфікованих фахівців, більшість з яких має великий досвід роботи в будівельній галузі і на виробництві. Відтак, усі довірені завдання виконують на високому професійному рівні.
В інформаційному центрі Рівненської АЕС пройшов п'ятий щорічний конкурс наукових робіт серед молодих працівників станції. Свої праці, що ґрунтуються на раціоналізаторських новаціях, на розгляд журі представили 16 учасників. На сьогодні вже відомі імена переможців, котрі захищатимуть свої роботи у другому етапі конкурсу, який відбудеться у Києві. Чим зацікавили доповіді молодих спеціалістів прискіпливих суддів, розповідає Оксана Колесник.
Конкурс наукових доповідей проходить вже п'ятий рік поспіль під патронатом організації молоді підприємства за підтримки адміністрації та профспілкового комітету станції. Місцем проведення заходу став інформаційний центр «Полісся». Голова журі Сергій Омелянець відзначив, що з кожним роком працівники РАЕС презентують цікаві роботи, що є свідченням науково-технічного потенціалу наших атомників, адже 4 роки поспіль спеціалісти РАЕС були кращими з-поміж колег з інших відокремлених підрозділів НАЕК «Енергоатом».
Є така ну, дружня боротьба і для одної мети, щоб перемогти в п'яте.
Слід відзначити, що деякі конкурсанти вже мають практику участі в даному заході. З числа досвідчених начальник зміни хімічного цеху Анатолій Тихомиров. Минулого року він здобув перемогу в усіх етапах конкурсу на РАЕС, Києві, Москві. Він розповідає.
Я был первый раз на таком конкурсе в России, ребята, мои коллеги с Украины были не раз. И вот прошлый конкурс из работ с Украины мы все, ну, кроме одного, заняли практически все призовые места во всех направлениях. То есть это первые, вторые, третьи места. В принципе, это был для компании НАЭК «Энергоатом» это большой успех. И наши работы были признаны одни из высоких, уровень подготовки.
Учасниця конкурсу Оксана Бортник, інженер-електронік навчально-тренувального центру, презентувала наукову працю на тему «Автоматизована система планування робіт Рівненська АЕС». Головна моя ідея, розповідає, популяризувати роботу свого відділу з організації підготовки і ліцензування персоналу, а також дана робота, переконана, повинна втілюватись у життя.
Взагалі планування робіт, воно якби робота така не є основна, але ми повинні її виконувати, і на таку роботу має йти мінімальні затрати часу. Тобто більше час має витрачатися власне на експлуатацію блоків, на безпеку Рівненської атомної станції. А ця робота дозволяє скоротити час на планування і присвятити власне себе виконанню своїх безпосередніх обов'язків.
Цього року за звання автора кращої роботи боролися 16 фахівців РАЕС. Оцінювалися наукові доповіді за наступними критеріями: актуальність та практична корисність обраної теми для атомної галузі України, компанії «Енергоатом» та Рівненської АЕС, новизна пропозицій та підходів, повнота і доступність викладеного матеріалу. Заступник генерального директора з капітального будівництва, начальник управління капітального будівництва Сергій Кураєдов зазначив, що для себе сформулював декілька постулатів, за якими оцінює роботу конкурсантів. Найцінніший – це власна розробка.
Хочется поблагодарить и за то, что вы участвуете, и не хочется отталкивать, потому что любая такая работа, любое участие, оно важно.
Просто человек, значит, не прошел мимо. И оно дает надежду на то, что они будут продолжать это делать и в конце концов займутся настоящими, может быть, научными работами.
Під час оголошення призерів члени комісії надали їм слушні зауваження та цінні поради та подякували за ініціативу та проявлений інтерес.
Очень интересной работой, которые человек задумался, нашел проблему, увидел ее, нашел решение, еще и внедряет. Это, наверное, как это называется, высший пилотаж. Но и любая идея, которая возникает, любое предложение, и как бы глубоко вы, так сказать, не вникли бы в эту идею, она все равно интересна.
Щодо результатів. Найвищу оцінку отримав інженер електроцеху Олександр Пчелінцев за доповіддю з темою «Система збору інформації головної схеми РАЕС». Друге місце у працівниці міжнародного відділу Наталі Мархевки, яка висвітлила міжнародний обмін досвідом як складова культури безпеки та роль перекладача у цьому процесі. І третє місце зайняла Оксана Бортнік, інженер-електронік НТЦ, презентувавши наукову працю «Автоматизована система планування робіт Рівненська АЕС». Усі призери конкурсу будуть нагороджені грошовими преміями від профспілкового комітету. У березні конкурс наукових доповідей пройде у Києві.
Понад 30 років сумлінної, самовідданої праці на Рівненській атомній електростанції. Електрослюсар цеху теплової автоматики та вимірювань нагороджений почесною грамотою Кабінету міністрів України. Спартакіада РАЕС 2014 стартувала, і вже відомо, хто переміг у першому виді спорту – футзалі. Як змагалися за пальму першості та у чому секрет перемоги, розкажуть учасники спортивних перегонів. Контроль за технологічним процесом Рівненської АЕС здійснюють тисячі і тисячі приладів. Це очі та вуха атомного організму. Один із тих, хто забезпечує якісну роботу необхідних датчиків – електрослюсар цеху ТАВ Степан Данилович Гейко. За багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм він нагороджений почесною державною нагородою, розповідає Тетяна Куровечук.
Висока державна нагорода для слюсаря цеху теплової автоматики та вимірювань Рівненської АЕС Степана Гейка стала несподіванкою. Почесну грамоту Кабінету міністрів України та відзнаку йому разом з іншими нагородженими урочисто вручив генеральний директор станції Павло Павлишин. А розпочинав свою трудову стежину 1982-го герой нашого сюжету у підрядній організації «Західенергоавтоматика». Згодом був переведений на атомну станцію у цех теплової автоматики та вимірювань. Контроль за технологічним процесом АЕС здійснюють тисячі і тисячі приладів.
Це в нас сапфір. Зараз випускає Харків, а раніше були сапфіри, Москва випускала.
Цей датчик, наприклад, вимірює розхід води.
Ну, датчики стоять в машзалі, точно так само стоять в контрольованій зоні. От. Ну, повністю йде контроль за технологічним процесом, що в турбінному відділенні, що в реакторному відділенні. Основні параметри – це, значить, витрата, рівень, тиск, температура.
Саме ремонтом датчиків цих надважливих вимірювальних приладів і займається електрослюсар Степан Гейко.
Ці датчики – це, ну так би можна сказати, що це вуха, очі станції, обладнання нашого. Від них залежить точність регулювання параметрів, роботи самого обладнання і надійність.
Аби ці очі та вуха працювали із точністю годинника, періодично їх ремонтують та калібрують. Так, розповідає Степан Данилович, протягом однієї ремонтної кампанії енергоблока профілактику проходять 700-800 датчиків.
З самого початку це, звичайно, ми промиваємо цю частину, тому що там збирається бруд, потім продуваємо повітрям. А далі вже ми визначаємо, дивимося по міліамперметру, контрольне нульове значення вихідного, будемо казати, сигнала по міліамперметру. Оце в нас контрольний сигнал. Наприклад, 4 міліампери він нас показує. Трошки він більше, я його тоді підганяю, щоб в мене було по нулях тут.
Ну, в даному випадку йде ремонт другого блока, ремонт третьої системи безпеки, частинка цього ремонт датчиків, витрати рівня тиску. Датчики знімаються з обладнання з технологічного, приносяться сюди в майстерню. І якраз наш Степан Данилович займається цією роботою.
Кожен датчик має свій паспорт, де зазначено дані про вилучення із експлуатації, ремонт тощо. І перш ніж прийняти прилади в експлуатацію, їх перевіряє метрологія, і лише після цього власники обладнання виставляють його на позиції.
Від первинних датчиків залежить більш точна робота іншого обладнання, це автоматичних регуляторів, роботи самого програмно-технічного комплексу, тому що на цих параметрах йде обчислення подальших якби дій самого комплексу.
На початках доводилося мати справу із масивними датчиками, інколи вагою до 30 кілограмів, каже Степан Данилович. Нині на станції встановлене нове сучасне обладнання, яке працює більш якісно та й налаштувати його можна із вищою точністю. Робота цікава, запевняє герой сюжету, а відповідальність заохочує виконувати її якомога краще.
Просто цікаво, і мені хочеться робити, бо я знаю, що то є відповідально, до цієї справи треба відноситися, це не так собі. Я стараюся завжди, щоб воно було дуже точно.
У колективі електрослюсаря 6-го розряду заслужено шанують, його вважають професіоналом у своїй справі.
Один з самих, так би мовити, добросовісних, так, і працівників. Я думаю, що недаремно він так заслужив цю нагороду. І в колективі його дуже поважають, скромний, але роботу знає на п'ятірку.
Понад 3 десятиліття чесно і скромно трудиться уродженець Собіщиць, наш земляк Степан Данилович Гейко на Поліському енерговелеті. Нині за його плечима багатий і професійний, і життєвий досвід. Із вдячністю згадує атомник тих, хто першими навчав любити життя, працювати на совість та поважати людей. Батьки взірцем були для нього завжди.
Вони старалися, щоб ми були, як то кажуть, людьми. Прищеплювали вони нам повагу до людей. Я завжди і зараз своїм дітям говорю, що повага повинна бути до старших людей. Ну, звичайно, були працьовиті, так само і прищеплювали і нам.
Щоб робота команди завжди була злагодженою, стосунки слід вибудовувати щирими та приязними, каже Степан Данилович. А ми робимо висновки. Дійсно, не місце прикрашає людину, а людина місце. Це саме про нашого співрозмовника. І висока державна нагорода найяскравіше тому підтвердження.
Минулого вівторка у спортивній залі Палацу культури відбувся заключний етап змагань з футзалу в залік Спартакіади РАЕС. За пальму першості у даному виді спорту змагалися цех теплової автоматики та вимірювань, хімцех, цех теплових та підземних комунікацій і автотранспортники. Наша знімальна група теж була присутня на змаганнях. Отож в об'єктиві наступного сюжету спортивні баталії, враження вболівальників та інтерв'ю переможців. Спартакіаду РАЕС 2014 відкрили змагання з футзалу. Цей вид спорту відрізняється від традиційного футболу тим, що у ньому використовують менший за розмірами м'яч, а сама гра відбувається в обмеженому просторі, що вимагає не лише відповідної техніки, але й уміння стратегічно мислити. Загалом це цікавий, азартний і видовищний спорт.
Мне вдвойне приятно то, что спартакиада 2014 года началась из футзала. Самый любимый мой вид спорта, я был президентом футбольной Кузнецовской федерации. И футзал – это такой зрелищный вид, наверное, над всеми видами спорта он самый зрелищный.
Футбол для всіх, хто в цьому залі, щось значить.
У цьогорічних змаганнях взяли участь 13 команд. У фіналі першими зіграли команди ЦТАВ і транспортного цеху. Здивували футболісти ЦТАВ. На очах захопленої публіки один за одним летіли голи у ворота суперників. Оскільки футбольна команда транспортного цеху знана як одна з найсильніших, такий хід подій для багатьох був неочікуваним. Лише після того, як на рахунку з'явилися цифри 6-0, транспортники почали активно виправляти ситуацію. Втім, здобути нічию не вдалося. Кінцевий результат 7-5.
Задоволені, якщо я не помиляюсь, це перша перемога цеху ТАВ над транспортним. Дуже сильна команда, але хлопці зібралися, наш результат не тяготів над нами, так що показали, що можемо, що вміємо. Задоволений, що перемогли.
Ми вперше виграли в команди транспортного цеху за останні, ну, можна сказати, декілька там років. Дуже дякую своїм хлопцям, своїм футболістам, нашій команді. Вони сьогодні виклались по повній, вони зробили все, що могли. Це такий подарунок для нашого цеху. Першим мій дзвінок був до начальника цеху, до Колєсника Валерія Миколайовича. Він також передавав вітання, він дуже радий за нашу команду. І молодці хлопці, так тримати.
Вони в четвірку попали, це хорошо, плюс, от, але сьогодні по спортивному принципу вони, скажімо так, переважають суперника, виграють, і це, скажімо, радує мене і болільників.
Увесь цей час активно вболівала за команду ЦТАВ ледь не єдина у спортивній залі дівчина, адже у цій команді грав її чоловік. Можливо, це також допомогло здобути перемогу.
В першу чергу вболіваю за свого чоловіка Крисюка Юрія, цех ТАІ. Принесли перемогу своєму цеху, з чим я їх і вітаю.
Транспортників активно підтримував начальник транспортного цеху Олександр Єременко. І хоча гравцям у фінальному поєдинку виграти не вдалося, він переконаний, його команда одна з найкращих.
Немножко в конце не повезло. Я думаю, что ребята сделают выводы, сосредоточатся. Впереди вся спартакиада, и мы будем продолжать бороться хотя бы опять за второе место, а то даже за первое. Желаю добра, здоровья, успехов и побед.
Заключною стала гра між командами ЦТПК і хімцеху. Боротьба за перемогу була запеклою, та в результаті спортивних баталій перемогла команда хімцеху із рахунком 6-4.
Наші враження, вони ж нас переповняють. Завдяки чому? Ну, напевно, за допомогою самовіддачі хлопців. Ну і, звісно ж, без настанов старших людей, вболівальників і голови цехкому адміністрації цеху цієї перемоги не було.
Перший рік, що ми стали чемпіонами, враження Не можу сказати слова.
Слід відмітити, що серед нововведень спартакіади РАЕС нагородження кубками за кожен вид спорту.
Ми вже почали ще нагороджувати команди кубками. Якщо раніше вручали тільки грамоти і грошові премії, то сьогодні вже закуплені кубки, і на кожен вид спартакіади будуть команди нагороджуватися кубками.
Отож, у змаганнях з футзалу в залік спартакіади РАЕС четверте місце посіла команда «ЦТАВ», на третьому – ЦТПК, транспортники на другому і на почесній першій сходинці п'єдесталу команда хімцеху. З 19 по 26 лютого невідкладна допомога СМСЧ номер 3 здійснила 237 виїздів. За цей же період у Кузнецовському пологовому будинку народилося 16 немовлят, 7 хлопчиків і 9 дівчаток. Всього ж з початку року, а саме з 1 січня по 26 лютого, народилося 96 діток. Канал «Енергоатом» вітає батьків. Нехай ваші нащадки ростуть здоровими та щасливими. Це вся інформація на сьогодні. Втім, канал «Енергоатом» працюватиме до 23:15, тому раджу вам не перемикатися, адже попереду ще багато актуального, пізнавального та цікавого. Отож, залишайтеся з нами, і позитивний настрій супроводжуватиме вас упродовж всього вечора. А я вітаю усіх із початком весни. Нехай енергія весняного сонця, добро і мудрість панують у ваших серцях за будь-якої погоди. До нових зустрічей і на все добре.